Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент прибув із чотириденним візитом до Китайської Народної Республіки для участі у саміті Шанхайської організації співробітництва, а також у параді, який голова Китаю Сі Цзіньпін влаштовує у зв'язку з вісімдесятою річницею перемоги у Другій світовій війні. Для Путіна це дуже важливий візит, тому що під час його перемовин із Сі Цзіньпіном та іншими лідерами країн глобального півдня російський лідер буде обговорювати свою подальшу тактику не стільки навіть у російсько-українській війні, тут великого впливу лідери цих країн на Путіна не мають, скільки у тому, як розбудовувати взаємини із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, перебування якого у овальному кабінеті і Сі Цзіньпін, і Путін збираються використати для послаблення геополітичної ролі Сполучених Штатів і для отримання тих позицій, які їхні країни хотіли б займати у сучасному світі. І очевидно, що і китайські, і російські очільники бачать цей світ світом авторитаризму. Путін буде одним з головних гостей Сі Цзіньпіна і на саміті, і на урочистостях. Вже відомо, що російський президент буде знаходитися поруч із китайським головою на параді, присвяченому вісімдесятій річниці завершення війни. Це дещо відрізняється від ставлення до Путіна, яке ми бачили під час саміту Шанхайської організації співробітництва у дві тисячі двадцять другому році. Тоді в узбецькому Самарканді головним гостем зустрічі і людиною, до якої всі зверталися із демонстративною шанобливістю, був саме голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. А Путін виглядав таким собі очільником ще однієї колишньої радянської республіки, який прибув зустрітися із китайським лідером. Тепер очільники практично всіх тих країн, які були тоді у Самарканді, збираються у китайському Тяньцзіні, а згодом вирушають на парад до Сі Цзіньпіна. Однак Путін виглядає набагато більш серйозною постаттю, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Чому? А тому, що такий подарунок зробив йому Дональд Трамп. У дві тисячі двадцять другому році і для Сі Цзіньпіна, і для керівників колишніх радянських республік Путін виглядав людиною, що неправильно розрахувала свої сили, зазнала фіаско під час бліцкрігу, що мав на меті зміну української влади на маріонеткову. І отримав у результаті нищівні західні санкції. Через три з половиною роки російсько-української війни Путін виглядає людиною, з якою змушений рахуватися сам президент Сполучених Штатів. Дипломатична ізоляція якої на Заході провалилася і який може дозволити собі навіть візит до самої Америки для саміту із Дональдом Трампом. І під час цього саміту відмовити американському президентові в усіх його вимогах і пропозиціях. І для лідерів, які збираються у Китаї, саме така поведінка Путіна по відношенню до американського президента є дороговказною і примушує рахуватися з російським президентом як із серйозним учасником світової гри. Ось це і є перші результати вісьми місяців перебування Дональда Трампа у Білому домі. Путін так і бажав їхати до Китаю. Не просто як людина, економіка країни якої повністю залежить від китайського сприяння. Не просто як людина, яка змушена просити Сі Цзіньпіна або президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, із яким Путін також буде зустрічатися у Китаї, передати якісь сигнали американській адміністрації, яка, як відомо, в часи Джозефа Байдена ігнорувала зухвалого і жорстокого російського диктатора. А як той, хто може водночас розмовляти із президентом Сполучених Штатів Америки і головою Китайської Народної Республіки, які самі між собою мають складні економічні взаємини і знаходяться фактично у стані неоголошеної економічної війни. І знову повторюю, цей п'єдестал, на якому Путін зараз знаходиться у Китаї, побудований не ним самим, а Дональдом Трампом і адміністрацією чинного американського президента. І це, звичайно, не тільки Путіна стосується. До Китаю прибув і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Вперше за сім років індійський прем'єр-міністр зустрівся із головою Китайської Народної Республіки та ще й відвідав саміт Шанхайської організації співробітництва. І це в ситуації, коли і прем'єр-міністр Індії, і голова Китайської Народної Республіки роками демонстративно утримувалися від участі навіть у колективних самітах організацій, до яких входять і Індія, і Китай, тільки коли дізнавалися, що господарем саміту буде їхній геополітичний конкурент. Однак конфлікт між Дональдом Трампом і Нарендрою Моді, який відбувся вже після чергового індопакистанського зіткнення і призвів до нових мит для Індії, яка, ніде правди діти, фінансує російсько-українську війну, але поруч з Китаєм, проти якого ніяких мит Трамп не запровадив, призвів до того, що для Нью-Делі питання стратегічного партнерства із Сполученими Штатами і хороших особистих стосунків із непередбачуваним Трампом перетворюється на другорядне поруч із питаннями необхідності збереження хороших стосунків із Російською Федерацією як із важливим постачальником зброї для Індії, а також відновлення нормальних стосунків з Китайською Народною Республікою, коли очевидно, що Сполучені Штати навряд чи будуть допомагати Індії в разі нового конфлікту між Нью-Делі і Пекіном. І таким чином Путін прибуває до Китаю на демонстративне побачення лідерів провідних країн глобального півдня, які збираються кинути виклик Заходу. І для України це непоганий привід ще раз нагадати своїм союзникам про необхідність солідарності демократичних держав. Адже чим менше солідарності на демократичному Заході, тим більше солідарності, взаєморозуміння і готовності допомагати на авторитарному півдні. Сі Цзіньпін буде розмовляти у Китаї з людьми, яким він допомагає послабити ефект санкцій демократичного світу. І з Путіним, який продовжує свою війну на виснаження України і не має ані найменшого бажання її закінчувати в осяжній перспективі. І з Кім Чен Іном, який вже отримав ядерну зброю, а тепер постачає зброю військовослужбовців Путіну, сподіваючись, що за його допомогою російський диктатор вистоїть у своїй несправедливій борні. І з президентом Ірану Пезешкіяном, країна якого продовжує сподіватися на те, що отримує ядерну зброю і знищить державу Ізраїль. І що в цей час робить Захід? Намагається прилаштуватися до ганебних витівок Дональда Трампа. Жах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!